А подивіться, що ці мерзотники пишуть, які живуть за рахунок вкрадених у нас, у всіх українців, грошей, в української держави, в українських платників податків. І на ці гроші вони не тільки розкошують, але і замовляють в інтернеті ось таку рекламу. Одним словом, в Фейсбуці від імені київського інсайдера, я так розумію, це телеграм-канал, з позначкою «Реклама», тобто це проплачений матеріал. Ось такий текстик вискакує. Я не можу його не дивитися, тому що він в мене насильно в стрічку Фейсбука вбивається, як реклама. Тиск на нашого лідера з боку Заходу триває. В інтерв'ю британським журналістам йому знову довелося пояснювати, що українці виступають різко проти змін у керівництві держави. Блін, ти е, взагалі питав у тих українців, бот, чи вони виступають різко проти змін у керівництві держави, чи не виступають? Чи, може, вони взагалі не виступають? Ще й різко. Особливо під час конфлікту. Конфлікту чи війни. Всі думки народу зараз про продовження боротьби і досягнення перемоги, згідно з прийнятим раніше планом. Чи планом з великою буквою. Чувак, ти де знаходишся? Ти знаходишся на передовій, в окопі, кров'ю обливаєшся своєю власною. Чи ти е, сидиш в теплому кабінеті і е, чекаєш, поки люди е, своїми жертвами, своєю кров'ю, хлопці прості з села, принесуть тобі перемогу, щоб ти нею скористався і далі, як присоска, як е, цей, оцей паразит, який присасується до тіла е, держави в даному випадку, далі паразитував і тягнув. План. Який у вас план? У вас план красти, у вас план грабувати народ. Читаємо далі. Після великих змін, що відбулися за океаном, нашу країну все частіше е, тиснуть з вимогами піти на поступки противнику. Ну, звичайно, раніше навіть не тисли. Раніше ви просто е, з е, колишнім керівництвом Байденом, я маю на увазі, ділили бабки, не знаю, пополам, не пополам. От. І абсолютно навіть не чухалися, що у нас війна, що в нас кожен день сотні хлопців гинуть. Але наш лідер твердо захищає позицію країни. Ніяких переговорів. Поки ми не знаходимося в сильній позиції. Ніяких переговорів, да? Тобто хай хлопці гинуть. Хай хлопці гинуть сотнями щодня, хай гинуть мирні жителі.
Не знаю, в яких кількостях, десятками і сотнями щодня. Нехай доля України далі висить на волоску, тому що е, таким штибом довго ми продовжувати не можемо. Рано чи пізно ворог е, просто е, переб'є всіх наших захисників і прорветься, і піде знову вглуб. Це вас не хвилює. Ну, звичайно, ви втічете за кордон. У вас, для вас кордони відкриті. Експерти підтверджують, що більшість населення дотримується цієї ж думки. Ви цього населення питали? Ви подивіться в той же Фейсбук, що люди пишуть. Ви зайдіть в TikTok, що люди пишуть в коментарях. Ви, е, не знаю, в YouTube, що люди пишуть в коментарях. Просто е, підіть в магазин е, чи в якийсь недорогий бар, що там люди говорять. Просто в черзі постійте за чимсь і почуйте, що люди говорять з цього приводу. Е, що саме цікаво, зростає число людей вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, які хочуть стати на захист країни. І для них держава готує нову програму серйозної підтримки. Тобто ви вже і дітей, фактично, вчорашніх дітей, готуєте до мобілізації. Ви не будуєте оборонних укріплень. В результаті захисників гине в рази більше, ніж повинно, ніж могло б. В результаті люди на фронті закінчуються, українці закінчуються, і вам вже треба дітей тягнути. Ви вже не знаєте, як їх примусити йти на фронт. Ви вже скоро вісімнадцятирічних погоните. Класно, аби лиш війна для вас не закінчилася, бо війна – це доходи. Як казав один ваш карифан, у мене, у нас е, е, збори до кінця року розписані. Яке перемир'я? Ви чо? Нам треба бабло заробляти. Захищати країну зможе будь-хто. Ну, звісно, ви скоро е, школярів почнете на фронт. І саме це допоможе нам домогтися в переговорах сильної позиції. Скільки б часу для цього не знадобилося. Ну, ну, ну вам, вам же ж не болить, що люди гинуть. Вам же не болить, що люди е, стають каліками без рук, без ног. Ну, звичайно. Що саме цікаво, під, е, дивимося лайки під цим. Е, сто двадцять чотири ржуч, ржущих лайків, сто чотирнадцять підтримують. Ну, трошки є. сорок шість злих. Тобто сорок шість плюс сто двадцять чотири це в нас сто сімдесят. Тобто сто сімдесят проти ста чотирнадцяти. Тобто із тих, хто подивилися, цю позицію розділяють так відсотків тридцять п'ять. Ну, багато ідіотів, але, слава Богу, уже не більшість.